Автор виставки, фотограф і журналіст Роман Островський розповідає, вирішив показати свої роботи, адже вони є унікальними. Чоловік прагне нагадати усім про майже забутих українських артистів шістдесятих-сімдесятих років минулого століття.
Коли я був двічі на АТО, там на Донбасі, і питаю тих місцевих культармійців, хто такий Івасюк Яремчук, і виявляється, багато не знають. І я вирішив цю виставку присвятити, почати її звідси Західної України, а після Тернополя вона буде, ну, на Донеччині. П'ять міст Донеччини чекає цю виставку. І ці фотографії, які в мене є, їх ніде ні в кого немає. Я вирішив зробити цим трьом датам, таких великим, присвятити цю виставку.
Фотографії, які автор робив протягом п'ятдесяти років, побачила Буковина. Двічі виставка була у Чернівцях. Цьогоріч чоловік вирішив показати свої ексклюзивні роботи і тернополянам.
Оце спогади, це е, якісь такі цікаві моменти знайти. Тобто багато-багато що хочеться ще зробити. Хочу, щоб люди про це знали, про це чули, про це було повідомлено для всіх, хто яка це любить, хто любить Івасюка, Яремчука, Зінкевича, українську естрадну пісню.
Багато світлин на виставці присвячені і сорок п'ятій річниці створення кінофільму «Червона рута». Роман Островський пригадує, саме він сфотографував фінальний кадр фільму, на якому зображені Назарій Яремчук, Софія Ротару, Раїса Кольца та Василь Зінкевич. Також на виставкових фотографіях можна побачити і перший фестиваль «Червона рута», і фото членів сімей відомих артистів того часу.
На моїх фотографіях в основному це герої, це е, співаки сімдесятих, шістдесятих, сімдесятих років. Це ансамбль «Смерічка», це, е, безперечно, крім «Червоної рути», це, що ми сьогодні присвячуємо, тут у мене ще є багато із телепередач «Але ми шукаємо таланти». Москва мені дала дозвіл, у мене спеціально є дозвіл на цю передачу фотографування. І так в мене виявилося дванадцять плівок, яких ніде ні в кого немає.
До слова, відвідати фотовиставку можна до десятого серпня, після чого роботи повезуть на Донеччину.